Президент аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, вечір добрий. Рада вас бачити.
Добрий вам навзаєм.
Пане Олеже, ми з вами продовжимо розмову санкцій з боку наших партнерів. сімнадцятий пакет проти Р Ф Рада Є С затвердила, стосується майже двохсот кораблів тіньового флоту. Президент Зеленський наголошує, що важливо жорстко обмежувати російський танкерний флот і усі схеми, які Росія використовує для розбудови військової промисловості. З головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн він обговорив підготовку вже до вісімнадцятого пакету санкцій. Що, на його думку, має бути цілями, почуємо просто зараз і далі ви будете коментувати.
Це крок в правильному напрямку. І має бути взагалі стільки санкційних кроків, скільки потрібно, щоб Росія зацікавилась миром та відчула повну ціну за агресію та бажання затягнути війну. Саме Москва затягує війну. І тому російська нафта, танкерний флот, вся їхня енергетична інфраструктура, що фінансує війну, всі їх банки, всі фінансові схеми, військова промисловість Росії – все це має бути цілями для санкцій.
Водночас Велика Британія запровадила нові санкції проти Росії. Вони торкнуться ста об'єктів у військовій, енергетичній та фінансовій галузях Росії, а також тих, хто веде інформаційну війну проти України. Уряд Британії зазначає, що ці заходи накладають обмеження на ланцюжки поставок російських систем озброєнь, зокрема ракет «Іскандер». Пане Олеже, говорить президент Зеленський з Урсулою фон дер Ляєн про вісімнадцятий, тільки що затвердили сімнадцятий. Для чого відкладати на потім те, що потрібно було зробити ще при першому пакеті санкцій? Що тут за політичний підтекст?
Ви маєте на увазі взагалі перший чи сімнадцятий?
Так, загалом в першому пакеті. Ну, хоча б в сімнадцятому проголосували, але відразу говорять про вісімнадцятий.
Я тут з вами
Чому цього не зробити в сімнадцятому? Наприклад, давайте тоді про сімнадцятий.
Ну, тому що Європа все, все одно оглядається на Сполучені Штати. Я так розумію, що логіка була дуже проста, щоб це все в тандемом пішло. сімнадцятий пакет, він раніше готувався, звісно, але по логіці розвитку подій, я маю на увазі, коли фактично був висунутий ультиматум Путіну стосовно тридцятиденного безумовного режиму припинення вогню. І тоді казали, що якщо дванадцятого числа Росія не доєднається до цієї ініціативи, то до неї будуть застосовані пекельні санкції.
Сьогодні у нас уже двадцяте число. Застосований сімнадцятий пакет, елемент цих пекельних санкцій, але Сполучені Штати не збираються поки що задіювати свій механізм, про який вони говорили. Тому що Трамп після розмови з Путіном десь дуже-дуже далеко, ймовірно, побачив, ймовірно, прогрес можливий. Тобто я недаремно такі слова вживаю, тому що ну, це не можна побачити, його немає прогресу. Є взагалі небажання Російської Федерації виконувати ультиматуми або побажання навіть Сполучених Штатів. Тому Європа, мабуть, і думала, що це все буде в одному пакеті, і це буде дійсно серйозний удар. Проте ми ж з вами прекрасно розуміємо, що санкції – це пігулка, яка діє через певний період. А нам потрібні такі пігулки, щоб зразу душили нашого ворога і били об землю. Це надання нам необхідної кількості зброї насправді. Тому що найкращі санкції, як на мене, і стосовно нафтопереробної промисловості Російської Федерації роблять наші герої і героїні, виключно навіть своєю зброєю, яку ми самі виробляємо. Тому вісімнадцятий пакет, він уже якби вдогонку йде чого? Того, що треба все-таки продемонструвати силу, хоча б економічно. І подивимося, який він буде. Проте ухвалення санкцій, воно ж впирається не в монолітність Європи, насправді, Європейського Союзу. Чи буде це так швидко, тижні, місяці, чи як це буде, ми побачимо.
Пане Олеже, в сімнадцятому пакеті санкцій ми вже говоримо, що взялися за тіньовий танкерний флот Росії. Питання, звичайно, чи хіба не можна було це зробити раніше, але менше з тим, якщо вже за тіньовий танкерний флот Росії взялися, то які ваші очікування щодо вісімнадцятого пакету санкцій?
Дивіться, по-перше, тіньовий флот, я так думаю, це просто красива назва того, що всі закривають очі на те, як Росія торгує. Ну, всі прекрасно знали, що це відбувається. Танкерний флот, я можу помилятися, він вимірюється тисячами цих шкарабайок, які плавають, ходять, вони не плавають, а ходять, да, по морям і океанам і, і допомагають Росії вбивати українців. двісті – це красива цифра. До речі, якщо не помиляюсь, і британці ще вісімнадцять таких танкерів своїх санкцій застосували. Ну, хай там двісті двадцять, да? Попередніх було теж на сотні, а їх залишається ще дуже багато. Тому тут повинен комплексний підхід.
Угу.
По-перше, стосовно тих, хто е, транспортує, стосовно тих, хто купує, і стосовно тих, хто продає.
Угу.
І тоді це буде комплексно. Тобто, якщо не помиляюсь, звучала одна із, один із напрямків вісімнадцятого пакету, який має спричинити, не знаю в який спосіб, я не економіст, пониження ціни на нафту.
Коли вона буде дешевша, ніж вода, умовно, да, то тоді, ну, куди її продавати? І, і як її виробляти, тобто видобувати. Да? Тому це має бути комплексно, чесно, і, би, і щоб не заробляли на цьому.
Угу.
Це практично неможливо.
Угу.
Всі санкції зможуть обійти.
Пане Олеже.
Да.
Так, пане Олеже, ви кажете, ви не економіст. У нашому ефірі є Віталій Олександрович Войцехівський, економіст. А, і в тему міністр закордонних справ України Андрій Сибіга каже, що Є С має вийти за межі сімнадцятого пакету санкцій і, зокрема, встановити граничну ціну на російську нафту у розмірі тридцяти доларів США за барель. Зараз близько п'ятдесяти. Наскільки це можливо?
Ну, сьогодні бути впевненими, що Є С це зробить, ми не можемо, тому що я повністю погоджуюся з паном Олегом, вони оглядаються на Сполучені Штати Америки. Пан Трамп чомусь невиправний такий оптиміст, він вважає, що Путін вже готовий до переговорів і готовий до перемир'я, але знову ж таки ми в цьому не впевнені. Коли планувався бюджет Росії, у них була закладена планова вартість нафти як основне джерело доходу їхнього бюджету. Якщо ми понизимо ціну, це зразу ударяє по їхньому бюджету. І ми розуміємо, що вже ціна трохи впала на ринку, вже в них є певні незручності. Але якщо ціна понизиться до сорока доларів, наприклад, то знову ж таки Росії будуть непереливки, але давайте будемо чесними, не сьогодні і не завтра. Це десь через ну, півроку, дев'ять місяців ми це відчуємо, що у них вже є проблеми. Все-таки запас, жирок, хочемо чи не хочемо, у них ще є. От зброя, яку нам дадуть, це може спрацювати завтра. Тут також я погоджуюся з паном Олегом.
Так, безумовно, хотілося б, аби і запровадила санкції проти і китайських, і індійських посередників. До речі, ось, пане Олеже, а потім пане Віталію, я читала, що у Верховній Раді зареєстрували проект постанови щодо визнання ка ен де ер країни-агресором. Далі вони хочуть закликати міжнародну спільноту до визнання держави агресором, посиленням тиску на країну, зокрема, шляхом запровадження санкцій. Пхеньян і так весь у санкціях. Для чого це нам потрібно з міжнародної точки зору і як це може повпливати на взаємовідносини Пхеньяну і Москви, пане Олеже?
Ну, дивіться, по-перше, це демонстрація того, що ми прекрасно розуміємо, що відбувається, і демонстрація нашим партнерам, що це є союзник Російської Федерації. Тому що не всі наші партнери зразу розгледіли цих військових, які воювали проти України. Тобто, дивіться, що у нас зараз відбувається. Ми маємо партнерів, А Росія має союзників. Союзник – це той, що з тобою поряд воює, з твоїм ворогом. З нами, я не беру добровольців, це інший варіант, да, з інших країн і так далі. А от союзник якийсь у нас є, який з нами поряд воює? Ні, вони кажуть тільки тоді, коли встановиться режим припинення вогню, ми будемо сидіти в Польщі і будемо реагувати на те, що відбувається. Ну добре, хай і так хоч буде, да? Але і цього ж немає поки що. Тому ми маємо чітко вказувати ворогів, називати ворогами, і щоб це було закріплено юридично. Як це подіє? Ну, санкції, ну, це смішно, тому що е, в Північна Корея, вона під санкціями, у них більше санкцій, мабуть, ніж е, проти когось. Хоча кажуть, що проти Росії набагато більше, але ж і вона більше.
Ну, за територією, так.
З іншого боку, ми ж розуміємо, що Північна Корея живе за рахунок того, що вона плювала на це все.
Угу.
Чому? Тому що великі країни, як Китай і Росія, входять в санкції. Наприклад, мінімальний приклад, вибачте за тавтологію, вони не мають права направляти своїх робітників в якісь інші країни. А Росія зараз збирає Б П Л А за допомогою китайської робочої сили, яка вбиває нас.
Тобто виходить так, що ми ще допомагаємо цим.
Ні, не китайської, а північнокорейської. Ну так, тобто, по великому рахунку, не те, що ми допомагаємо, ми, ми маємо закріплювати юридично, тому що я вірю в те, що колись міжнародне право повернеться, і воно буде в основі, хоча не зараз, мабуть, не за Трампа, бо я жодного разу не чув, щоб він послався на міжнародне право, на бізнес, на картярську логіку, на все, що завгодно, а от міжнародного права немає. Це всіх влаштовує, крім нас, насправді.
Угу. Почули.
Тому ми маємо робити ці кроки, і це, я думаю, що правильно, як сигнал виключно.
Почули, зафіксували, пане Віталію.
Ну, після того, як північнокорейські війська, причому регулярні їхні частини, приймали участь у конфлікті, у війні між Україною і Росією, не відреагувати ми не маємо права.
Угу.
Хоча ця постанова буде все-таки мати декларативний характер, і я також підтверджую, навряд чи це вплине на стосунки Північної Кореї з Китаєм і з Росією.
Це є причиною.
Вони на нашу постанову вони навіть переглядати не будуть, але на майбутнє, на перспективу ми маємо про це заявити.
Чи вплине дзвінок Трампа спочатку Зеленському, президенту України, а потім диктатору Путіну на перемир'я? Так, вже до кінця травня, можливо, до осені цього року, навряд чи очікує лише нову хвилю атаки Ерефії. Це питання, яке ставиться до нашої глядацької аудиторії. Друзі, маєте ще буквально декілька хвилин для того, аби залишити свій голос. Пане Олеже, який варіант оберете ви? І як ви для себе пояснюєте ось цей дзвінок Зеленському, потім Путіну, дві години, про що говорити?
Останній.
Цікаво.
Ну, відповідь остання. А по те, що дзвінок був Трампа і до, і після, це мене тішить. Чому? Тому що це про, про Україну з Україною. Тобто з нами до поспілкувалися і після, тому що у Трампа була дуже негативна, як на мене, намір. Він спочатку був і зараз він його озвучував, що вони начебто вдвох з Путіном все порішають. Ну, ми побачили, як вони порішали. Тобто хтось в дурнях залишився, а хтось при своїх залишився. Маю на увазі Путіна, тому що він отримав те, що хотів, тактичну перемогу він отримав. Тому те, що з нами нас чують і дослухаються, тому що президент, до речі, попросив в першій телефонній розмові Трампа не вирішувати без України жодних питань про Україну. І я сподіваюся, що Трамп дослухався.
Пан Подоляк, радник керівника Офісу президента, вважає, що телефонна розмова між Трампом і Путіном суттєво не впливає на перебіг подій. Почуємо і далі ви, пане Віталію.
США, як і раніше, залишилися глобальним посередником, який усе ще вважає, що Росія довгороздатна і готова вийти з війни заради бізнес-інтересів. І є незмінна позиція Росії, яка, як і раніше, хоче війни, руйнувань, убивств, бо вважає їх єдиним способом існування своєї нинішньої держави. Є Росія, яка не готова і категорично не хоче припинення вогню. І є якийсь нав'язливий стан пошуку та усунення першопричин війни, хоча єдина справжня причина – сам факт неспровокованої агресії Р Ф.
Пане Віталію, який варіант оберете ви?
Я обираю останній варіант. Ну, давайте ми всі розуміємо, Росія – держава-агресор, Путін – злочинець. І в той же час Трамп наживає, називає його хорошим хлопцем, який хоче миру. Що тут можна ще коментувати? Чи вплине дзвінок людини, яка навіть жодного разу не звинуватив в злочинах Путіна? Я думаю, що в кращу сторону для нас точно не вплине.
Але Трамп говорить про те, що українська сторона і російська сторони мають сісти за стіл переговорів. Ми чуємо меседжі із Америки, що там два-три тижні, потім будуть дивитися. Уже відбулася зустріч, звичайно, за посередництва Туреччини, але українська і російська сторони зустрілись. Пане Олеже, це вам не говорить навіть і близько, що ми рухаємося до якихось домовленостей мирних, компромісних, напевно. Але дуже коротко, так.
Коротко. Так, коротко. Сполучені Штати роблять велику помилку, коли урівнюють нас. Ми не є рівними сторонами, ми не є агресором, ми є жертва, міжнародне право написано і для Трампа теж. Тому ми зараз знаходимося в точці нуль, на превеликий жаль.
Угу.
І завдяки товаришу Трампу, вибачте за вираз.
Зафіксували. Олег Лісний, політолог, віце-президент аналітичного центру «Політика». Дякую, пане Олеже. Щиро рада була вас бачити.
Навзаєм.